Ця книга є головним елементом цієї виставки, адже вона вміщує десятки інших малюнків та розповідей Малера. Ось, а з неї вже було взято лише двадцять плакатів для виставки.
У Кропивницькому вперше в Україні відкрили пересувну виставку плакатів австрійського карикатуриста Ніколаса Малера «Весь Кафка». Організована експозиція завдяки Ґете-Інституту, розповіла кураторка Лілія Яцкул. Вона завідувачка відділу документів іноземними мовами обласної книгозбірні імені Чижевського. Виставку організували до сторіччя від смерті австрійського письменника Франца Кафки.
Вона вже відвідала декілька міст в Європі і зараз промандрувала до України. Мета виставки полягає в тому, щоб подати відвідувачам по-новому подивитися на Франца Кафку.
Творчість письменника призвела до появи нового поняття – кафкіанства, розповіла кураторка.
На плакатах представлена як літератур, уривки з літературних творів письменника, такі відомі його романи, як «Процес», «Перевтілення», також з його щоденників та листів. Представлені зображення і текст німецької мови, а на маленьких табличках переклад українською мовою.
Каже, поєднання комічного і похмурого властиве для творчості Франца Кафки.
В його біографії дуже багато таких сумних, можна сказати, моментів. Окрім цього, були складні відносини з батьком. Він був, він так і не одружився, хоча був тричі заручений. В нього було багато недугів. Цей плакат, який називається «Зі всього, що я написав», «Von allem, was ich geschrieben habe», говориться про те, що для нього вартісними були лише декілька творів, такі як «Вирок», «Перетворення», «Виправна колонія», оповідання «Голодар».
Можливо, десь хтось може себе тут знайти і знайти можливість перебороти якісь проблеми в собі.
Мені здалося, що це стос книжок. А потім, коли я стала роздивлятись, то це папірці так складені. Видно, що ця людина задумлива, і вона так дивиться на цей стос. Дуже мені сподобалось. А називається «У прірві страждань».
Виставку можна переглянути до тридцять першого серпня. Далі її покажуть в Одесі. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.